Бог зійшов у сей світ, щоби лицем к лицю зустрітися з людьми, тима, котрі потребують спасіння. І в першу очередь одно з лікарств – это ізгнати із наших душ страх, переживання. Сей світ, повторимося, всі інструменти, всі карательні органи страшать, за одно слово судять, за дві слова кидають в тюрму. І люди бояться, бояться, хоча формально мали право і сказати, мали право і протестувати, мали право дати свою оцінку, точку зору виразити, мають право, но страх нагнаний на людей і мільйони перепужені. Причому по цілому нині світу замічено, як сей світ злобний ламле людські душі і людські долі. Сьогодні апостол Павел пише в посланні до римлян у 5 главі. Пам'ятайте, каже Павел, Бог зійшов з небес, як одним чоловіком Адамом гріх зайшов у сей світ, а з гріхом зайшла смерть. А потім смерть перейшла у всіх людей, і потому в ньому, в Адамові, усі стали грішні, всі согрішили. А Христос прийшов виконати закон. Послушанню Отцу Небесному в молитві, коли перед страданнями кресними молився Господь, коли казав: Господи, най би мимо мене чаша ся тяжка пішла, но да буде воля Твоя. І Господь, Спаситель Христос, бере гріхи наші на себе, возводить на крест і страшнішими, ужаснішими, невообразимими страданнями кресними, смертю і воскресенням, і вознесенням на небо, П'ятдесятницю основавши церков, ми, по милості Божией, получили всі інструменти, щоб в першу очередь вірою во Христа Ісуса ізгнати страх. Не сміє православний християнин боятися, тим більше не сміє боятися пастир. Представ на собі пастиря, на стадо котрого напали пару вовків. Як бистренько овечки самі мудренько збиваються в кучу, щоб не дати можливість вовкам зайти всередину, а пастир має в собі велику палицю і вже може одогнати.
А якщо пастир не настоящий, перепужений, увидів вовка і у страхові спрятався, що роблять вовки? То же саме, що робить сатана із людьми, пудить людей. Так каже Господь і вовці, що роблять? Не їдять овці, інтересно, а вовці прийдуть і розпудять овці, розженуть. Треба людей роз'єдинити, бо коли люди зобрані в'єдно в яку організацію, вони сильні. А якщо їх розпудити, а тоді по очереді можна грабити, їсти, з'їдати. От почому апостол Павел і нині нам каже, щоб ми ніколи не забували, що дар благодати Божої дається через віру во Христа Ісуса. І тот дар Божий робить з людьми чудо. Ведь цілий світ нині удивляється подвигу наших православних в Українській православній церкві. Майже всі православні помісні церкви виразили протест проти гонінь на православних у нашій державі. І удивительно, що именно многі люди утратили обладання, подалися страхові і замовкли, а другі ще й і нападають на церкву. Но більша частина наших людей оказалася на висоті. Ніякі приманки, передані через телевізори, через всякі там лживі канали, не приймають. Ніякі приманки, пойти сюди, пойти сюди всі з підвал. Не підемо, там світла не є. Ми підемо путем, де світло є, путем прямим у Царство Божоє, в Церкву Христову, православно-канонічну. Ага, тоді, значить, що треба зробити від людей? Забрати можливість ходити до канонічної церкви. Її треба оклеветати, прийняти закон, що вона є недобра, чуть ли злочинна, і тоді пудити людей. І тут оказалося, що невеличка, може пару процентів і наших людей церковних задумались, а може то і правда, що брехливий телевізор каже. І осталися дома. І їх діти осталися дома і проіграли. Вся родина, котра у страхові лишила віру, утрачає не тільки благословення на сьогоднішній день, а й на завтрашній, і на вічність. Так лиш пребуває у вірі Господній канонічної церкви, возростає духовно, і той діти Божі, настоящі, не перепужені, а вірні Господу, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.